Як часто історія залежить від волі лише однієї людини. Для Індії такою людиною став падишах Аурангзеб. Історики вказують на нещасливе дитинство падишаха і те, що він був нелюбимим сином свого батька. Його часто засліплювали емоції, і він був нездатен до послідовних раціональних рішень. Він забороняє всі релігії і мови, крім ісламу і перської. Він розправився із лідерами усіх інших конфесій. Із ліберальної Могольська імперія перетворюється на нетерпиму. Там більше немає місця для різноманітності, що, звісно, розділяє людей. Всередині самої Могольської імперії стається розкол. І, як це часто буває, все тримається лише до смерті диктатора. А якщо немає його послідовників, то все сипеться, як картковий будиночок. Так і сталося у 1707 році. Проте релігіозне жорстоке протистояння, яке зародив Аурангзеб, присутнє у Індії і досі. Після смерті падишаха у Індії починаються війни одних локальних правителів проти інших. Англійці як вода, вони просочуються скрізь. Вони підтримують різних локальних правителів, щоб отримати політичну владу та вплив. І англійцям це все прекрасно вдасться. 18 століття стане найуспішнішим для британської Ост-Індійської компанії. Продовження дивись у наступній серії.